Доброго всім дня! Вітаю глядачів каналу Життя за містом. З вами Таня. Сьогодні хочу вам показати посилочку, отримала з Флоріума. Це не реклама. Я ще не такий відомий блогер, щоб когось рекламувати. Просто хотіла поділитися, що, наприклад, в кінці сезону у них є шалений розпродаж. І випадково потрапила я на їхній сайт. Хотіла просто вам показати, як виглядають рослинки, які вони розпродають. Ось, наприклад, це бегонію взяла. У мене росте вже одна, навіть дві вже цвіте. Я розумію, що пізнувато, але мені здається, вона догоне своє. І плюс на наступний рік я збережу ці бульби і зможу, в принципі, посадити. І взяла ще жоржини, теж для них пізнувато, але я думаю, що я їх вкоріню і будуть мені на наступний рік. Ось такі преміум по розпродажу в них були по 200 гривень. Тобто там, я не пам'ятаю, вони, здається, були по 400 з чим-то гривень, а по розпродажі, при тому що, дивіться, вони живенькі, з росточками. Бо я думала, ну, якщо чесно, коли я купуєш щось по розпродажі, ти розумієш, що може бути щось не так із посадковим матеріалом, але я вам хочу сказати, що в принципі посадковий матеріал живий. Я думаю, його реанімую і все буде добре. Ще купила лютики, ніколи їх не садила. Зараз укоріню і подивлюся, що з цього буде. І ще фрезію взяла. Тоже зараз буду в стаканчики садити. Тобто приготувала вам стаканчики. Хочу просто показати на прикладі, що це вже не перший раз я купую розпродаж у них. Наприклад, ось ці лілії у мене є, так? Я в минулому році купувала у них теж по розпродажі, посадила їх. В тому році вони в мене не квітли майже. Ну, деякі там повикидали, в основній масі, тому що вже теж було пізно, вони не квітнули, але ви подивіться, що у цьому році. Тобто вони, я рік почекала, і вже в цьому році оці що ось раніші, ось вже вони цвітуть. Ось така вже в мене цвіте. Одна лілія вже відцвіла. Тут є трошки заміксовані мої гіганти з іншої грядки, я підсаджувала. Ось це була сама рання. От. І ось усі квіточки, бачите, вони всі рослинки повикидали квіточки. Тобто у цьому році, я думаю, в усій красі побачу. І ось така, наприклад, красунька вже цвіте. Це звичайні, а оці, це, здається, гіганти мають бути. Лілії гіганти, вони, бачите, вони трошки по-іншому викидають, вони як деревце.
Викидають і потім зацвітає такий красивезний шар. А це я не знаю, як вони правильно називаються, тобто вони ось так цвітуть. Вони раніше зацвітають, ці пізніше. І ось на прикладі показую те, що купувалось в минулому році по теж розпродажу. У цьому році вже в мене буде квітнути. Тому, коли, ну, як то кажуть, якщо немає можливості, а хочеться дуже багато купити квітів різних, то можна дочекатися. І ось, наприклад, буде скільки в мене бегоній. Тому що бегонію я брала, я не знаю, здається, одна штучка більше 100 гривень коштувала бульба. То ось ці, наприклад, були взагалі по 30 гривень. Ось така. Здається, 34 гривні я за неї віддала. Так тут, щоб ви розуміли, воно вже, бачите, такі, ну, побачу. Я посажу, а потім, коли вони зацвітуть, якщо вони зацвітуть, покажу вам результат, але, ну, от така, я не знаю, порада ж, чи... Ось, бачите, вони усі з росточками, всі живі. Я ж кажу, я буду зараз їх висаджувати. Заквітнуть у цьому році чи ні, будемо бачити, але, я ж кажу, буде на наступний рік. А ось моя красуня, вже розцвітають мої еустомки. Тому до нових зустрічей. Всім пока-пока. Дякую за перегляди.